Я хотів би перед вами як лідер фракції парламентської, яка входить до коаліції, вибачитися за заяви наших депутатів, які прозвучали вчора, доволі невиважені експресивні заяви. За Я списую саме? це. А? За які саме? Я думаю, що, Я... Я думаю, що вам краще. Це... це голко знає про ці заяви. <реш> і міністр охорони здоров'я, якщо він тут є, е, я хотів би з цього приводу сказати, що я списую це на доволі напружену ситуацію в суспільстві, і, очевидно, початок весни. Я, я хотів би запевнити вас як президента, що наша фракція розуміє, що запорука успішності нашої роботи це спільні узгоджені дії парламентської коаліції, уряду і президента. І ми не будемо давати подарунки нашим ворогам ні внутрішнім, ні зовнішнім для того, щоб знайти приводи, розкитати коаліцію чи внести в неї розповідає.